Я, молодший лейтенант Вітусевич Віктор Анатолійович, буду з вами чесний. Я був неправий і готовий понести покарання, на яке я заслуговую. Але я хочу сказати, алкоголь в армії – це недопустимо. Це смерть на фронті, ризик для життя всьому підрозділу, де б він не був, на навчаннях чи в районі виконання бойових дій. Це неприпустимо і це треба суворо забороняти. Я буду відповідати за свої дії, сумнівів в тому немає, але це не змінить мого ставлення до алкоголю в армії. Почуйте мене.
Скандал, якому точно не місце в наших збройних силах. З етичних міркувань та правил існування YouTube я не можу показати вам повне відео. Але далі ми розберемось, що ж це було. Просто боротьба із вживанням алкоголю серед мобілізованих у лавах Збройних сил України або рукоприкладання і перевищення своїх повноважень. Що не так і чому так відбувається? Відео, яке сколихнуло і шокувало всіх українців, розберемо далі. Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова. Ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Live. І кожен раз ми підкреслюємо, що ми не Росія. По-перше, ми нічого не приховуємо, особливо від нашого суспільства. По-друге, ми завжди на боці своїх збройних сил. І якщо там під час підготовки, мобілізації виникають якісь скандали, особливо які потребують нашого захисту і суспільного і суспільного гніву, то ми це обов'язково будемо робити. Сьогодні абсолютно без перебільшення всі, всі соціальні мережі вибухнули одним відео. Як я сказала на початку, ми не можемо вам його показати повністю, але абсолютно все ми виклали в телеграм-каналі Курбанова. Саме там ви можете його подивитись, те, що називається «Без купюр». Там, ну, можна сказати, така певна сутичка. Офіцер, я не знаю, як це правильно сказати, давайте напряму скажу, б'є ногами мобілізованого українського військового, тобто він його нібито виховує. Далі цей військовий, цей офіцер пояснює, що в своєму зверненні до українського суспільства, якщо хочете, під час вибачень, він пояснює, що насправді карав військового за те, що мобілізованого, за те, що, за те, що е, молодший е, військовий нібито вживав алкоголь. Ну і отак відбувається виховання, тому що це війна, тому що йому далі на фронт і так далі. Тобто можна собі припустити, щоб далі розповідав цей офіцер. Перед тим, як з'явилися якісь подробиці, перед тим, як з'явилося додаткове відео, у соціальних мережах багато хто навіть серед військових підтримували офіцера, казавши, ну що так, це нерви, це війна. Багато буває якихось промахів серед мобілізованих. Врешті-решт, ви знаєте, що Верховна Рада абсолютно зробила жорсткими правила покарання для українських військових, якщо вони щось роблять не так. Особливо мова йде про вживання алкоголю. Тому, в принципі, ясно, чому саме такий аргумент для себе обрав цей офіцер. Але незважаючи на його вибачення і аргументацію, хоча чимало українців стало все ж таки на бік офіцера, що досить дивно, ну, мовляв, та, треба виховувати різними способами, хоча ми завжди говоримо, що ми прагнемо, аби Збройні сили України вони були і розвивалися за стандартами НАТО. В нас не має бути дідовщини, в нас не має бути покарання, якихось вахт, пригнічення і приниження. Все має бути. Якщо ти проштрафився, то згідно зі статутом ти маєш понести відповідальність. Неможливо собі уявити, аби старший за посадою, за званням просто витирав об тебе ноги або рівняв тобі твої ребра. Це неприпустимо. Але поки суспільство поділилося на два табори, хто за жорстке виховання і хто проти нього, з'явився ще один аудіозапис. Хоча те, на що я найбільше звернула увагу, це те, що плодяться, множаться різноманітні свідчення проти цього офіцеру, і неясно, чому ніхто не зупинив його, коли знімали, власне, перший варіант оцього побиття. Я розумію, що завжди є субординація, що неможливо собі уявити, аби молодші там щось сказали, кинулись. Але коли ви бачите, що це абсолютно незаконно, і коли мобілізованого б'ють, повірте, я впевнена, що будь-яке військове керівництво стало би на бік мобілізованих, а не цього офіцера. Власне, далі з'явився аудіозапис. Аудіозапис, на який було дуже е, чітко чутно справжні причини, чому старший офіцер бив мобілізованого. Виявляється, все через те, що сам офіцер потрапив у скрутну ситуацію. Мобілізований мав перебувати на ка пе пе, ну і, звісно, слідкувати за тим, хто як куди проходить. І от, маючи на руках телефон, який заборонений у військовій частині, він відволікся. І через це ка пе пе приїхав е, там такий собі е, полковник, перевіряючий, який, власне, приїхав подивитися, що відбувається в цій військовій частині, що відбувається із мобілізованими, і побачив, як офіцер, який і виховував мобілізованого, просто нахилився над філіжаночкою не кави, насправді кухлем пива. Ну і, відповідно, самому офіцеру дісталося. Тобто п'янка на робочому місці була не в мобілізованого, а в самого офіцера, який потім почав бити мобілізованого за те, що він на ка пе пе пропустив полковника. Мені здається, що тепер більш-менш ми маємо аргументовану ситуацію, хоча, звісно, більше доказів, більше свідчень мають збирати винятково кваліфіковані професійні кадри, яких в Збройних силах України, наша прокуратура, ми теж маємо. Допоки це все, звісно ж, там одна історія з побиттям, нібито побиттям, кажемо нібито, ну тому що має бути це доведено в суді, ну і, звісно, аудіозаписом. Але найголовніше – це те, що українське суспільство не пройшло повз цю історію.
Те, як всі реагували, те, як всі намагалися розібратися в цій ситуації, доводить єдине, що старих радянських союзів ніколи в житті більше в лавах Збройних сил України ми не допустимо. Якщо винен мобілізований, з цим розберуться і в нього буде дисциплінарне або будь-яке інше покарання. Якщо і коли буде доведено, що винний офіцер, ну там же, судячи з усього, буде набагато жорсткіше реакція і покарання для цього офіцера. Ну і, власне, є вже у нас і офіційна реакція від представників Збройних сил України, а зокрема від сто дев'ятнадцятого навчального центру Житомирський, Житомирського району, який говорить нам про наступне. Командування частини вдячне всім, хто переслав інформацію, яка стосується інциденту, що трапився в одному із підрозділів. Ми розділяємо обурення щодо виявленого факту. Вже розпочато службове розслідування, до якого долучені всі компетентні структури. Служба військового правопорядку, контррозвідка, Державне бюро розслідування. Ми будуємо армію нового формату, де нема місця зловживанням та нестатутним стосункам. Винуватці однозначно понесуть суворе покарання. За результатами розслідування буде прийнято відповідне рішення. Фігуранти інциденту відсторонені від виконання службових обов'язків до кінця розслідування. Це ще не сатисфакція, це ще не рішення по тому, хто винен, а хто жертва, але найголовніше – це те, що все це буде контролюватися. Враховуючи, наскільки висока довіра зараз до Збройних сил України, то я впевнена, що жодна людина на своїх місцях не захоче ризикувати цією довірою. Це надзвичайно важливо, і ми зі своїм, зі своєї сторони, YouTube канал Курбанова Live, теж, звісно, це беремо на контроль. І коли я кажу, що ми особливо схильні до нових стандартів, ми не хочемо бути як стара українська, як стара радянська армія, ми хочемо бути як НАТО, ми тим паче не хочемо жити, як це відбувається в Російській Федерації. Тому що кількість записаних відео про нестатутні відносини, про те, що там не тільки могли підняти руку чи покарати, а ще гірші речі, які уточнювати зараз не буду, але найголовніше, на все це ніколи ані в Генштабі, ані в Мінобороні, Міноборони, ані на місцях не реагують. В нас є свідчення про бригаду, яка тричі записувала відео про те, що їх кидають на штурм, допоки, власне, від цієї бригади нічого не залишилося. І от чергове звернення. Самиці, дружини, мамки плачуться, що з артилерістів зробили штурмовиків. Тобто вони пройшли там умовне навчання після мобілізації, сподівалися, що будуть десь там відстрілюватись, але насправді їх кидають на штурми українських позицій. При цьому, що надважливо, коли ми говоримо, що вони нищать своє населення тільки з якихось пригнічених, депресивних, бідних регіонів. Зараз насправді унікальна історія, тому що вони із Підмосков'я.
И родственники мобилизованных в сентябре две тысячи двадцать второго года из Подмосковья. Обращаемся к Владимиру Владимировичу Путину и Шойгу Сергею Кужугетовичу. Просим нам помочь. Мобилизованные наши три месяца проходили обучение по военной специальности артиллерия. двадцать седьмого декабря две тысячи двадцать второго года были отправлены в зону СВО, где два месяца находились в ожидании орудий артиллерии. В начале марта им устно объявили, что теперь они штурмовая пехота. Обучение длилось четыре дня. Вот уже третий день мой муж с другими мобилизованными артиллеристами находится на линии соприкосновения с противником. Мобилизованных наших бросают как мясо штурмовать укрепрайоны по пять человек против хорошо вооруженных сто человек противника. Просим отозвать ребят с линии соприкосновения и обеспечить их артиллерийскими орудиями и боеприпасами. Они готовы отдавать долг родине, специальности, которой обучались, но не в качестве штурмовой пехоты.
В принципі, воно все логічно, коли е, ці самиці не здаються питаннями, куди поїхали їхні чоловіки чи діти, чим вони займаються, чому вони воюють в іншій країні, кого і від чого захищають. Їх не цікавить сам факт того, що ризик загинути надзвичайно великий. Вони просто кажуть, ні, вони хочуть загинути не на цій ділянці, а на іншій. Ну і що означає, що їх п'ятеро кидають проти ста озброєних українців. Якщо пригадати, то росіяни в своїх пропагандистських помийках розганяють, що як такої української армії немає, що там все виглядає абсолютно інакше. Ну і е, той же Євгеній Пригожин, який розповідає про те, що ну не сьогодні-завтра Бахмут ми візьмемо, ми все візьмемо і так вже понад рік. Чому вони настільки зараз занепокоєні і пригнічені? Ну, штурмують, ну так означає, що цар сказав, цар дозволив, значить так має бути. При тому, хто може засумніватися і вирішити, що та ні, це якісь мамки не ті нарисовані, намальовані, вони не відповідають дійсності, їх звідкись взяли, кучуючи якийсь е, цирк. Ні. Насправді, навіть самі мобілізовані рівно так само плачуть з фронту, розповідаючи про те, що вони стали гарматним м'ясом. І перед, і перед тим, як з них зроблять стейк, вони все ж таки звертаються ще раз і ще раз по допомогу.
Мы мобилизованные пятьсот восьмидесятого отдельного гаубичного артиллерийского дивизиона города Серпухова. двадцать седьмого декабря отправлены в зону СВО. тридцать первого декабря прибыли в ДНР на место назначения в ожидании орудий и боеприпасов для выполнения боевых задач в качестве артиллеристов. До сегодняшнего дня мы так и не получили орудий и боеприпасов. первого марта состоялось построение личного состава, где нам объявили в устной форме о прикомандировании нас к сто четырнадцатому штурмовому полку пехоты.
Мы просим, чтобы наших ребят отозвали с данной задачи, так как они не имеют должной подготовки и опыта. На основании вышеизложенного мы просим дать разрешение на поставку орудий и боеприпасов. Мы готовы нести службу в зоне СВО по специальности артиллериста.
Неясно, да, що сталося з артилерійськими снарядами, але з іншого боку вони постійно плачуться і просять їх забрати зі штурмових позицій, надіслати їм озброєння, надіслати їм боєприпаси. Невже вони справді думають, що умовний Міноборони чи Генштаб це все має, просто їм не видає? Чи навіщо вони це роблять? Чи вони готуються до чогось іншого? Насправді, підказка, вона на поверхні. Якщо не дають саперних лопат, якщо артилерісти стають штурмовиками, то це означає, що артилерійських установок або бракує, або більшість із них знищена, або вони справді все ще намагаються їх транспортувати, тому що кажуть, що логістично більш нічого поблизу із території України не залишилося. І дивно, що самі мобілізовані не розуміють, що гармати виявляються набагато цінніше, аніж життя будь-якого росіянина, кинутого на українські фронти. Тому скільки б ви не записували ці відео, на жаль, на жаль, для нас вони потрапляють тільки в наші добірки, тому що на центральних російських телеканалах їх ніколи не покажуть. В нашій країні скандал з мобілізованим стане центральним. По нього будуть писати в соціальних мережах, про це обов'язково знімуть і покажуть сюжети на телебаченні. Ми будемо про це говорити у соціальних мережах і ми будемо обов'язково вимагати справедливості і сатисфакції. В Російській Федерації всі ці відео ні до чого, тому що цар давним-давно зробив вибір і вирішив, що на українських фронтах загине рівно стільки росіян, скільки буде потрібно. Буде потрібно всі – помруть і всі. Треба буде їх воскресити і знов відправити сюди на українські фронти. Він і це спробує зробити, тому що надзвичайно вірить в шаманів. От і все, що треба знати про рівень е, цінностей і ціни життя російського мобілізованого. Ми, як і далі, намагаємося захищати свою територію, ми, як і далі, лупаємо цю скелю, тому що віримо, що наприкінці ми таки зможемо поховати остаточно останнього росіянина. Друзі, звісно, я, як і завжди, чекаю ваших коментарів, особливо не плювати, що там із росіянами, хай вони самі розбираються зі своїми двохсотами чи потенційними двохсотами. Мені найважливіше – це ваша думка. Що ви скажете з приводу того, що сталося із мобілізованим українським військовим, і чи повпливає це на те, щоб вдосконалити систему підготовки і не допускати жодних старих стандартів, як тоді давщина, і тим паче рукоприкладання. Ну і, звісно, всі відео, які так чи інакше з питань цензури ми вам не показали, ви завжди можете знайти в телеграм-каналі Курбанова. Не забувайте залишити цьому випуску лайк, не забувайте підписатися на YouTube канал Курбанова Live і, звісно, лишайтеся із нами. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!